Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде трішки таке незвичайне відео, тому що трошки такий я сьогодні в активному русі, да, такий трохи. От, і вай-вай-вай. Я і дою корів, і паралельно поставив моцарелу і бігаю, щоб не пропустити кислотність. От, тому доїмо корівок, дивимося, що тут у нас відбувається. Так, зараз запускаємо. Марфа, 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 Марфа. Чарівна, йди. Марфа, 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 Марфа. Відійди, чарівна. Марфа, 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 Марфа. Одійди, чарівна, я тобі сказав. Ще Марфа, Марфа, Марфа. Давай, заходь, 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 мала, заходь. Заходь, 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 заходь. Добрий вечір.
Добре.
Все в банки. Наливаємо. Там моцарела стоїть, нічого поки не робимо, хай настаюється.
Хорошо.
Хорошо?
А їй точно робити нічого не буде, бо я ж не знаю, що їй робити.
Так, це точно.
Так що хай стоїть.
Да, хай стоїть. Так от, продовження нашої розмови я хочу сказати наступне, що сьогодні буде відео саме про роздоювання первісток. Да? От, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватися якраз про перву частину, от вступну перед роздоюванням первістки, це перш за все привчання первістки до доїльного залу. От, і це досить важливий елемент, тому що телиця у мене безприв'язне утримання, і я вам буду розказувати сьогодні саме про Адаптацію до доїльного залу не просто телиці, да, звичайної, а адаптація і привчання до доїльного залу сірої української. Це тих телиць, які кусалися, які кидалися на мене, от, які пригали, билися, там, я не знаю, трощили все, що можна трощити. І фактично вже настає момент, коли одна вже з них розстелилася, народила мені телятко і вже, ну, якби спокійно заходить на доїльний зал, і наступна ось вже має скоро розстелитися, це Мокоша. І якраз от про неї ми з вами поспілкуємось, і я вам на власному прикладі покажу, розкажу, як це все відбувається і як потрібно. Ну, це опять з моєї колокольні, от так, як я це бачу і як я їх привчаю. От, тому спостерігайте за мною, буду іноді включати якісь коментарі, от, і буду доїти корів. Через що все буде рухатися паралельно. От, тому всім гарного перегляду. Так. Випускаю корову. У мене сухостійні корови знаходяться разом із дійними. Давай, чарівна, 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 іди сюди. Чарівна. Тому сухостійних корів я перепускаю. Мавка, стій. Я просто перепускаю. Так, пішли. Пішли, виходимо. Виходимо. Мавка, заходь.
Ось дивіться, доїться Марфа. От вона вже, я вам скажу, бачите, вона повністю одомашнена корова. От, і зайшла. Зараз, от дивіться, от, Мавка. Мавка, вона вже у мене ручна, вона вже ось вже є вим'ячко потрогать, вона вже доїлася, давала молочко, тому тут якби питань до неї немає. Пішли, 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 проходь. Пішли, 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 пішли. Перед тим, як запустити сюди Мокошу, хочу вам сказати наступне, що було все не так просто. Було все не так просто. От, Мокошу я колись запихав в сарай. От, а зараз ось дивіться, як це все відбувається. Мокоша, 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 Мокоша. Заходь, маленька, заходь, заходь, манюнька моя дівчинка. Це відбувається так, Мокоша вже сама заходить у доїльний зал, вона вже, дивіться, спокійно відпускає. Я її вже можу, ось дивіться, погладити, з нею можу поспілкуватися. От, а саме основне, я хочу сказати наступне, що тут саме для мене важливо це поступовість. Вона дуже сильно боялася доїльного залу, вона зовсім навіть не підходила до дверей, вона стояла в загоні, от, ходила по кругу, навіть коли інші її дівчата заходили, вона стояла і крутилася, і тільки не заходила до сараю. От, але я її поступово почав привчати до комбікорму, ставити відерце, щоб вона їла концентрати. І так потихеньку-потихеньку вона почала заходити в сарай. От, потім вона так якось нечаянно зайшла повністю в сарай, я закрив двері, і вона паралельно зайшла сюди в стойло. І Я вам скажу так, день за днем, потихеньку, потихеньку вона почала заходити. Я її зовсім не напрягав, зовсім її, ну якби не поводився з нею агресивно, ладиком, ладиком, ладиком. І на сьогоднішній день дивіться картину. От сьогодні у мене вже, бачите, тут уже потихеньку розм'якчаються крижі, вже дивіться, набубнявіє вже вульва. От, і говорить про те, що вже скоро їй телитися. От, термін я поставив їй туди вже десь на березень місяць, але думаю, що може бути все й раніше, тому що вона парована биком. От, і чітко сказати, який термін, у мене є під питанням, тому я потихеньку почав їй вже вводити концентрати, макуху. От, задля того такий так званий транзитний період для неї вже почався, саме для того, щоб уже вона вже потрішки входила і планувала, якби я вже для себе планую продуктивність. От, все потихеньку, тактильний контакт, я її глажу, з нею спілкуюся. Вона мене вже, дивіться, якщо бути вже таким, вона мене вже підпускає навіть до свого вим'ячка. Я вже можу брати її за соски, от дивіться, от, вже можу спокійно пробувати доїти вим'ячко, в неї з кожним днем все більше, все більше наливається. От. Тому тут якраз оце основне, вона стоїть в залі, вона привикає повністю до шуму, до роботи із доїльними апаратами. От, і якраз вона вже не відволікається на ці всі, як би сказати, такі от реакції. От зараз, дивіться, я випускаю мишку, от вона виходить мишка тут паралельно. От, задля того, щоб зараз запустити інших корів. Да, Мокоша? Мокоша от стоїть собі спокійно, їсть концентрати. От бачите, Марфа спокійно стоїть, їсть концентрати, да, Мокошка? Бачите, вона зараз, ну, нема вже такого агресивного стану, її можна вже потрогати, можна її ось, дивіться, почесати лобчик. Хоча раніше цього взагалі, ну, вона зовсім до себе не підпускала, вона або тікала, або атакувала. Через що трішки змінилася поведінка, і от якраз в цьому форматі я скажу саме перше, от, що потрібно тварину привчати до контакту, от, її гладити і старатися максимально контактувати із вим'ям, от, тому що це, як би сказати, основний елемент того, що з чим працювати. А тим більше ви повинні для себе усвідомлювати, що вона повинна привикнути, первістка, перш за все, до роботи, до гулу доїльного апарата, до оцих шипячих так званих звуків. От, тому що ви ж повинні розуміти, що з першого разу у вас підключить корову, ну, або первістку може і не вийде, Тому що це буде все внову. От, і якраз як далі її підключати, як далі з нею працювати, от, як фіксувати, я буду про це вам розказувати вже безпосередньо в процесі того, як розстелиться. І я надіюся, все буде благополучно із Мокошею. От, і там уже я вам більше в деталях розповім якби такі нюанси. От, саме головне не боятися, саме головне з максимальною ласкою підходити до молодої, до майбутньої корівчини. От, а все задля того, щоб вона не боялася доїльного залу, щоб вона не боялася, от, безпосередньо. Йде, манюні, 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 пішли, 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 пішли. Давай, давай, Майка, Майка, давай, проходимо. Майка, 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 давай, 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 давай. От, щоб вона не боялася. Давай, Майка, пішли. Пішли, пішли, пішли. Щоб вони не боялися роботу компресора, от, а не боялися ваших рук. От, бо я досить часто знаю такі приколи, коли ходить нетель до останнього, от, розстелилася, загнали в доїльний зал, і потім цей нетель на голову сідає, от, скакає, тому що не знає ні рук, не знає ні апарату, от, не знає ні шуму, ні гаму. От, ну, я розказую свій досвід, розказую, як воно відбувається, а тим більше, що я розумію, у більшості з вас корови знаходяться на безприв'язному утриманню. От, так, підожди, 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 Калина. Давай, Майка, заходь, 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 заходь. От, я розумію, що більшість... Давай, заходимо, заходимо. Стой, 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 стой. Більшість утримує на прив'язі, от, то я рахую, що це має бути для вас ще легше. От чому легше? Тому що, ну, у вас постійний контакт із худобою, ви кожний раз, а в мене тільки контактую безпосередньо в доїльному залі. От вона стали мої сіренькі набагато спокійніші безпосередньо і у загонах. От, ну, мавка, звісно, своїми приколами, вона може то лизать, то бадать. От тут не дать, ні взять у неї. Ну, вона така у мене дама з темпераментом. О, Марфушка, ну, тут по-своєму, вона прикольна корівчина. От, одне скажу саме головне, що не потрібно їх боятися. Багато коментарів, не знають, що робити з сірими, не знають, як їх приручити, досить важко, б'ють, там корови б'ють, корів б'ють і фактично думають, як це все зробити. Я вам скажу, зробити це все спокійно. Спокійно підійди, поспілкуватися, підійти до тварини на зміну погоди, коли міняється із холоду на тепло, з доща на сонце, з сонця на дощ, от, із тепла на холод.
І поспілкуватися от якраз в цей період з нею, і я вам скажу, все вийде, було б бажання. Головне старатися спокійно, щоб вона, тварина, не чула вашого адреналіну і вашої боязні. От, а як уже далі там обходитися і робити, видоювати і правильно фіксувати тварину, я вам розкажу у наступних відео, коли вже буде безпосередньо розтел, поставлю так само камеру і розповім вам більше вже про те, як займатися і працювати от, безпосередньо в даному форматі. От, а зараз вже дивіться, вони свої концентрати поїли. Я виділяю на них певний час. Пішли, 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 маленька, пішли. От, так би я одномоментно і дою, от, і перепідключаю, але зараз я от висвободився. Пішліть, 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 пішліть. Пішли, мавка, пішли. Все. Мавка поїла. От, зараз буде наступна. О, Мокоша, ти вже поїла? О, Мокоша вже теж. Ні, ще не поїла. Хай доїдає. Уже поїла Марфа. Зараз загружаю дівчатам джерсейкам. От. Буду доїти останню партію корів. От, в мене, як я вам вже раніше розповідав, у мене джерсеї стоять окремо від основного стада, от, тому що їх сірі товчуть так, що не дай Боже, літають ті джерсеї по всьому загону на рогах. От, тому я стараюся не експериментувати, от, і не грати у жертви. От. Таким чином відбувається у мене робота. Через що, вибачайте, що може досить так активно це все у мене і бистро. Давай, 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 заходь, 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 мала. Зараз заходить, стій, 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 росинка, стій, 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 маленька. Почекай, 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 почекай. Все, поступово. Так, все. Так. Є. Отак от ми сьогодні працюємо. От, отак я займаюся одомашненням диких сірих українських, і скажу вам відверто, це прикольно. Це навіть не страшно. От, тому це саме головне, я вам скажу, в цьому не боятися і любити цю справу. Тварина відчуває, коли ви до неї з любов'ю, а коли ви до неї із агресією. Коли з агресією, повірте, ну, з сірою краще не шуткувати. От, тому що досить агресивна тварина, і я вам скажу, така ось з такими рогами і з таким характером, ну, чревато досить важкими наслідками, тому не ризикуйте. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі.
От, що ви думаєте по цьому питанню. І саме головне, тиснемо кулаки і працюємо ще завзятіше задля того, щоб скоріше ми перемогли цих сраних орків і наш жовто-блакитний стяг замайорів над всією територією нашої країни. Тому бувайте, до зустрічі в нових відео. Слава Україні! Пішли. Пішли, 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 виходимо, виходимо. Пішли, Мокоша, пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 маленька, пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Давай, Марфочка. Давай, Марфушенька моя. Давай, виходимо. Виходимо. Пішли. Пішли, маленька, пішли. Пішли, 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 маленька, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Пішли, маленька, пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, моя дівчинка, пішли. Пішли, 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 пішли. Відпочивайте. Ось так.